Дорога шкільна родина, односельці, дозвольте розпочати мітинг-реквієм за полеглим воїном Віталієм Марчаком.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни, та грудень знову й знову нагадає, як із життя ішли його сини. Їхнє життя, їх помисли високі, яким і не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки та сини, ті, що не повернулись із походів грізної й великої війни.
чотирнадцяте грудня дві тисячі сімнадцятого року для жителів села Качанівки став шокуючим. Звістка ши-, швидко ширилась, але ніхто не хотів вірити. Обірвалося життя мужнього воїна, найкращого сина, брата, онука, хорошого односельця, старанного учня Віталія Марчака.
Саме такого хлопця ми усі пам'ятаємо і будемо пам'ятати навіки.
Ніхто не забутий, ніхто не згорів, солдатські портрети на крилах летять. І доки є пам'ять в людей, і доки живуть матері, доти й сини, що хитнулись об кулі, живуть.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих у праведнім бою, застигли в тузі обеліски на в гранітнім каменнім строю.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях. Тож, тож клонімось всі ми низько до землі їм і устелим їм свічками тернистий шлях.
Скотилась на щоку сльоза нежданно, та я її ні в чому не виню. Знов оживають постаті і дати, немов назад прокручується час, а пам'ять просить знову пригадати близьких та рідних, що нема між нас.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, У розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Невимовний біль, туга та сум пройняли чотирнадцятого грудня усіх односельців, але найбільше страждало батьківське серце. Одержала звістку матуся, що син її впав за Дністром. Поїхала мати до сина в далекі світи із села і білу пшеничну хлібину, і вишитий рушник привезла.
Спинилась вона над водою на скелі Дністровій крутій, могила його під горою і камінь гранітний на ній. Заплакала: сину ж мій сину, як довго до тебе я йшла. Могилу, неначе дитину, руками вона обняла.
А річка шуміла невпинно, і тихо шуміла трава, і тільки червона калина тремтіла, неначе жива. А мати стоїть на колінах, і пальці торкають граніт, а поруч уся Україна в скорботі над нею стоїть.
Пам'ять та молитва – єдине, що ми можемо дати Віталію, нашому захиснику, який віддав життя за кращу долю усіх нас.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті та чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Пам'ятайте про всіх, хто поліг за мирні світанки.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Дозвольте запалити свічу та вшанувати хвилиною мовчання воїна, який віддав життя за кращу долю України, кожного із нас.
Уклонимось тим, хто поліг у бою, хто вкрив землю рідну собою, усім поіменно, хто впав у бою, хто відстоював нашу свободу.
Згадаємо всіх, серцем згадаємо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Слово надається старості села Любов Михайлівні.
Вас.
Дорога Качанівська громада. П'ять років тому у наше село прийшла сумна звістка про те, що обірвалося життя молодого, юного, красивого, стриманого, врівноваженого Віталія Марчака. Цьому юнаку жити, любити, творити, мріяти, надіятися, але не так судилося. Життя обірвалося. Доля розпорядилася зовсім по-іншому. Віталій три роки боронив нашу, наш суверенітет і цілісність нашої держави на Сході. Зі слів волонтерів, він побував у найгарячіших точках, там, де було на той час пекло. Нічого не зменшить біль втрати для матері, батька і сина. І сьогодні ми так чисельно зібралися тут, щоб схилити голову у молитві за душу Віталія Марчака. Герої не помирають, герої будуть жити у наших серцях. Так само і пам'ять про Віталія Марчака буде жити у серцях нашого покоління та у серцях усіх прийдешніх поколінь. Слава герою!
Слово надається священникам.
Слава Ісусу Христу! Отже, дорогі діти, дорога громада, всі, хто сьогодні зібралися, ми з вами вже сьогодні говоримо про, про п'яту річницю від того страшного моменту, який ми з вами пережили. Здавалось би, щойно це було вчора, а вже пройшло п'ять років. Тим не менше, бачимо, що оце, ця боротьба, ця жертва, яку склав наш односельчанин Віталій, вона продовжується, вона ще не закінчилася, вона триває. І ми не знаємо, як довго ще це буде відбуватися. Важливим є те, щоб ми не тільки пам'ятали наших тих полеглих синів, але й так само сьогодні не спостерігали збоку, а долучалися до всього, щоб допомогти тим, які зараз на передовій, здобути цю перемогу. Маємо тут бути на місці достойними, справді достойними тої великої жертви, яка складалася, складається і буде складатися нашим народом на цьому жертовнику нашої незалежності. Це сьогодні для нас не тільки пам'ять, але це для нас такий трошечки, будемо казати, виклик, особливо для кожного з нас. Виклик, що я в цей час, в цей момент можу зробити, що маю, чим можу бути корисним для свого народу і для своєї держави. Зараз ми ще будемо після цього дійства молитися на цвинтарі. Так само дуже запрошую, хто може долучитися до молитви. Слава Ісусу Христу!
На кінець заспіваємо наш славен гімн. Пам'ять про подвиг усіх героїв, які віддали найцінніше життя за майбутнє держави та кожного з нас.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слово надається директору школи Козловській Галині Андріївні.
Шановні батьки, запрошені, дорогі односельчани, чорним сполохом рівно п'ять років тому прийшла до нас звістка у наше село, у нашу школу, коли ми дізналися про нашого випускника школи Віталія Марчака. Для всіх це, для нас це було дуже несподівано, раптово, і найважливіше те, що це було молоде життя. За ці п'ять років, здавалося б, ми живемо своїм життям, але мати виплекала свої ясні очі, батько назавжди став серйозним, сестричка-підліток стала красунею юнкою і росте без батька маленький синочок. Страшно все це відчувати і знати, особливо в такий час, коли зараз у нас війна. Ми навчилися цінувати любов, дружбу, відданість, патріотизм. Ми навчилися берегти одне одного. Ми навчилися говорити приємні і радісні слова. Люблю, поважаю.
Єдине, що хочеться сказати нам, нашим дітям, як розраду для батьків, які втратили сина, що вони ніколи не забудуть Віталія, що Віталій буде для нас завжди взірцем патріотизму, відданості своїй країні, своєму народові, тому що саме він молодий, і він один з перших, який захищав нашу волю, нашу країну. Діти, хочу вам побажати, щоб ви завжди пам'ятали наших героїв, щоб ви вміли, вчилися і вміли бути вдячними, вміли продовжувати справу справжніх патріотів, бо патріот не той, хто носить вишиванку, а патріот – це людина, яка в серці глибоко-глибоко любить свою країну, свій народ, свою школу, своє село. Ще раз для нас усіх найважливішим буде пам'ять про Віталія Марчака. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз ми всі йдемо на цвинтар, ну, крім дітей.